Ми маємо сказати тверде «ні» образу Діда Мороза. Чому? Бо цей персонаж не просто казковий дід із подарунками. Він був створений у Радянському Союзі як заміна Святому Миколаю, коли радянська влада боролася із церквою та релігією. Ідею радянського Діда Мороза у 1935 році просунув партійний діяч Павло Постишев. Він запропонував у газеті «Правда» повернути святкування Нового року, щоб створити ідеологічно правильне світське свято. Але ж хто такий Постишев? Це той самий чиновник, який відігравав ключову роль в організації Голодомору в Україні в 32-33 роках. Саме він наказував вилучати зерно в селян, сприяючи голоду, який знищував мільйони українців. Тож звичайний ніби Дід Мороз – це не просто персонаж, це частина радянської пропаганди, створена руками людини, яка причетна до геноциду українського народу. Чи має він місце в сучасній Україні? Вирішувати тільки вам.